Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Сьогодні, у першу неділю після П'ятидесятниці, неділю всіх святих, давайте ми з вами поміркуємо над частинкою такого важливого Євангелія. Отже, читаємо Євангеліє від Матфея. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Як ми бачимо, дорогі брати і сестри, визнання нашого Спасителя перед людьми є дуже важливим для нашого життя. Але, на жаль, через багатовікову історію люди дещо переосмислили визнання Ісуса Христа так, як воно повинно бути. Тепер християнин асоціюється із успіхом, із правильним життям, із ідеальною картинкою, де чоловік ніколи не зраджує, де діти ніколи не піднімають тон на своїх батьків, а люди перебувають постійно у великому щасті. Та насправді не цього учить нас Євангеліє. Так, звичайно, християни – це щасливі люди, і так повинно бути, бо той, хто живе з Господом Богом, буде завжди щасливий і блаженний. Але ті люди, які тільки на перше місце ставлять добробут, визнаючи Христа, вони є в апріорі неправі. Христос закликає нас до жертовності, і ми сьогодні читаємо, що хто любить більше навіть батька, матір, дружину, дітей, той, напевно, не у всій повноті розуміє істинну любов до Господа Бога. Ми з вами повинні скинути занавіс і побачити, що є для нас Господь, як Він змінює саму суть нашого з вами життя, прийняти Його і жити з Ним. Тоді наша любов буде щира. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, у неділю, першу неділю після П'ятидесятниці, у неділю всіх святих, цього великого заступництва у всіх святих, які на перше місце ставили любов до нашого Господа. І тільки така любов може руйнувати абсолютно всі перепони до нашого істинного щастя, миру, спасіння і Божого благословіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!